Вітаю вас, друзі! І давно вже не було ніяких відео на каналі, але все для вас шукав, тестив та провіряв деякі проекти. І так, хочу для вас поділитися одним із проєктів, на якому вже працюю, мабуть, що скоро вже буде місяць. Чому, мабуть, бо якщо ми зараз візьмемо, нажмемо на мій, то бачимо, що робот у мене закінчується 16 числа. Цей робот я взяв за безкоштовно. Чому за безкоштовно? Бо тоді, коли я стартував на цьому проєкті, то на даному проєкті, основному це є додаток. Ну, можна і заходити, звісно, із браузера, але я користуюся додатком, тому що це краще для праці. В чому ж заключається наш заробіток? Дивіться, якщо ми нажмемо на торгівлю, тобто нажмемо на дом, то побачимо, що в нас є робот. Нажмемо на робота, це той робот, який зараз виконує у мене завдання. Тобто він стоїть 5 доларів і він іде в нас на 30 днів. Тобто 16 вересня в мене він вже закінчується. Ну, цього робота, повторюся, отримав безкоштовно через те, що запросив 3 реферала. Якщо ми нажмемо на торгівлю, і що в нас заключається дана робота? Тобто, коли ми заходимо на даний проект, у нас буде якась певна сума. Тобто, коли я заходив, тут давалися 50 доларів старту, які давалися на 3 дня, тобто пробних 3 дня. Після того ви за 3 дня отримували якусь певну суму в районі десь 3, кому вийшло 3,5 заробляти, ну десь в районі 3 доларів. І після того ви писали адмінові, і адмін вам дораховував до 5 доларів. Тобто на даному проєкті, на даному сайті можливо було працювати без вложення і вивести перший раз без вложення. І це перший раз я вже вивів. І зараз покажу як. Якщо ми нажмемо на мій, ні, мабуть, на торгівля, ресурси і виводи нажмемо, то бачимо, що 68 доларів я зміг вивести без депозиту, тобто нічого сюди не вложити. Ну, але як же ж, і зараз, якщо ми візьмемо на перезарядку, то побачимо, що Я сюди доповнив 5 доларів для того, щоб купити робота. Але, оказується, роботи не потрібно купляти за свої власні, а за ті, що ви можете заробити. Получається, якщо ви назбираєте сюди 5 доларів, ви можете заробити. І бачимо, що я поповнювався 30 числа на 15 доларів. З 15 числа, якщо взяти 15 доларів і 43 у нас вже є долара. Якщо ми візьмемо калькулятор, 43 віднімаємо 15, то вже 28 доларів я вже зміг заробити з 30 числа. В чому же ж у нас заключається праця? Якщо ми нажмемо на торгівлю, то бачимо, що в мене працює робот, але як ви зайдете, коли ви зайдете, вам, не знаю, чи на даний час ще адмін видає бонусних 50 доларів, але якщо ви захочете працювати на даному проєкті, то ви зможете перейти по силочці, яка буде внизу, в мій телеграм-канал, і з мого телеграм-каналу знайти мене, написати мені, і я вже вас перенаправлю до адміна, або вже сам спитаюся, чи ще дають 50 доларів бонусних, щоб ви могли працювати. Но в чому буде заключатися дана робота? Коли ми зайдемо, і ви, наприклад, поповните на якусь певну суму, то ви мусите будете кожних 2 години заходити і нажимати на цю кнопочку. Тобто ви взагалі будете заходити ось сюди, в дану програму. Після цієї програми переходимо сюди, і тоді вже нажимаємо торгівлю і купити. Як бачимо, що потрібно буде заходити кожні 2 години. Тобто мені потрібно було би зараз зайти через годину і 20 хвилин, щоб знову нажати «Купити». Але так як у мене працює робот, тобто робот робить все це автоматично. І кожного разу певна сума мені додається. Нагадую, що як бачимо, що я брав, точніше робот мій брав за 42 долара і 57 центів, а вже є 43 долара і 34 центи, тобто сьогоднішній мій вже заробіток 10, в районі 10 центів. Тобто заробіток провірений. Нагадую, що вивів я зміг вивести без депозиту, але для того, щоб далі працювати і далі виводити на даному проєкті, то потрібно поповнитися. Мінімальне поповнення на даний проєкт становить 10 доларів.
для того, щоб в подальшому виводити. Тобто ви можете як зробити? Ви можете поповнитися на 15 доларів, так як я зробив це я. Якщо нажмемо на ресурси і нажмемо на перезарядку, 15 доларів, тобто за 5 доларів ви купляєте робота, який в нас є, якщо нажмемо на дом і робот, за 5 доларів ви купляєте робота, і на 10 доларів у вас вже платформа буде сам автоматично працювати і автоматично заробляти вам гроші. Тобто, чим більше у вас баланс, доступний баланс, тим більше ви зможете заробляти. Тобто, якщо ми нажмемо на ресурси і нажмемо на доходи, то бачимо, що доход від сделки пише 0,10 центів. Це кожних 2 години. І якщо порахувати це на 24 години, то це виходить долар і 26 центів. Тому ось такий заробіток. Якщо хочете працювати на даному проєкті, то ви можете силочку на реєстрацію ви знайдете в описі під відео. Ну і якщо вам цікавий вивід з даного проєкту і взагалі цікава вам ця платформа, то ви можете приєднатися до телеграм-групи. Телеграм-група працює з 10 по 10 вечора, і в телеграм-групі вже розпитатися більше про даний проєкт, про дану програму. Ну а якщо будуть ще якісь запитання, то ви можете мені поставити це лічно в телеграмі. Тому заходьте, заробляйте, допоки є ця можливість. Ну а що, з вами буду я прощатися і до нових зустрічей, до нових заробітків.